Взяття на військовий облік за новими правилами. Під новий рік Кабмін ухвалив постанову, яка змінює процедуру організації та ведення військового обліку. Про нововведення і їхній вплив на життя українців, що підлягають обліку, ми поспілкувалися з адвокатом Ярославом Верхушею.
Першочергова мета була більш-менш упорядкувати діючий порядок, тому що порядок також, він був останній 2016 року, він багато в чому не виконувався, не було. І виявилось так, що на початок війни в нас виявилося, що облік ведеться дуже погано. Військкомати не знають, скільки в них призовників військовозобов'язаних, немає особливої відповідальності, немає інструментів.
Як зазначено у постанові, військовий облік відбуватиметься через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Вказана також можливість подачі відомостей про себе через портал «Дія». Утім, терміни початку роботи такого функціоналу «Дії» у постанові не вказані.
Ведення реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, ведення його цифрового і зв'язок з іншими цифровими реєстрами. І тут збережена основна проблематика вже українського законодавства. З одного боку вводять цифровий реєстр, зв'язують з усіма іншими, а з іншого боку залишають, умовно кажучи, аналогові дублюючі процедури паперові, які все одно люди повинні зробити. Ми, якщо в Дію передали ці персональні дані, то достатньо було в постанові Кабінету міністрів сказати, що цей реєстр технічно передає цю інформацію в військовий реєстр.
Нові правила обліку передбачають зобов'язання для керівників підприємств сповіщати працівників про призов. Центри зайнятості повинні надавати інформацію про реєстрацію безробітних військовозобов'язаних. А звірка даних про призовників може проводитися шляхом подвірного обходу, який здійснюватимуть співробітники військкомату з дозволу місцевої влади. На думку адвоката, це положення документу мало б бути ретельніше доопрацьованим.
Виконавчий комітет місцевих рад зобов'язаний слідкувати за особами, що переселяються на їхню територію. Тобто спочатку вони повинні якось виявити цю особу. Таке питання, а що вона наділена якоюсь правом оперативно-розшукової діяльності, щоб виявляти цих осіб. Далі вона повинна дізнатися прізвище, ім'я та по батькові цієї особи, причини її переїзду, чи справді вона переїхала на 2-3 дні до своїх родичів, чи на 3-4 місяці. Для цього їй потрібно провести якесь дізнання, опитати сусідів. По-друге, якщо представник ради прийде до конкретної особи, задасть йому питання, хто він, той резонно відповість, що я не зобов'язаний вам повідомляти. Є перелік осіб, які я вам зобов'язаний показати документи, це правоохоронні органи, це, наприклад, військкомати і так далі, ви до них не входите. Що буде далі робити місцева рада? Як далі збирати інформацію?
На думку Ярослава Верхуші, схожа ситуація і щодо вимог при взятті на роботу.
Це багато в порядку вимог щодо підприємств, які повинні також вести відповідний військовий облік, звітувати щорічно. І, зокрема, вони не будуть приймати на роботу осіб, в яких Ну, в яких є якісь порушення військового обліку. Наприклад, особа приїхала на їхню територію, не знялася протягом 7 днів з попереднього місця, таку роботу, таку особу прийняти на роботу неможливо. Кодекс закон про працю передбачає вичерпний перелік підстав не взяти людину на роботу. Такого переліку Кодексу законів про працю немає. Є декілька рішень Конституційного суду, який правильно прямо сказав, що поява нових, зокрема не передбачених законом підстав не взяття на роботу, порушує Конституцію.
Постанова передбачає врегулювання обліку жінок, зокрема медиків. За документом відтепер освітні заклади, які готують фахівчинь за медичною або фармацевтичною спеціальністю, за 2 місяці до їхнього випуску подаватимуть список до районних центрів комплектування. Ці списки є підставою для оформлення тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. З таким посвідченням жінки упродовж 7 днів мають прибути у військкомат. Жінки-медики та фармацевти, які досі не були на військовому обліку, до кінця 2026 року зможуть працевлаштовуватись без обов'язкового взяття на військовий облік. Зміни торкнулися й українців, які перебувають за кордоном. За межами України вести військовий облік тих, хто не має відстрочки та не звільнений від призову, будуть дипломатичні відомства. Вони ж сприятимуть поверненню цих громадян до країни під час мобілізації. Як саме повертатимуть таких резервістів в Україну, додаткових роз'яснень у постанові немає. Натомість є норма про те, що якщо українець перебуває за кордоном до 3 місяців, на військовий облік за кордоном можна не ставати. Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.